Для того, щоб обговорити саме нововведення Закон України «Про медіа», який від 1 квітня набуває чинності і вступає в силу. На що обов'язково треба звернути увагу, як нам його дотримуватися, що нового нас ще чекає. Ми запросили нашого колегу, медіа-юриста, адвоката, члена ревізійної комісії Національної спілки журналістів України, голову ревізійної комісії Дніпропетровської обласної організації Національної спілки журналістів України Сергія Воронського. Я передам пану Сергію слово. Будь ласка, поділіться своїми порадами, зауваженнями, застереженнями і якщо у когось будуть запитання, спробуємо розбиратись разом.
Дуже дякую, хто прийшов. Всім гарного дня. Закон досліджував таким чином, я абстрагувався від жодних там коментарів інших осіб. Взяв закон в руки і намагався його більш-менш так в прискореному, але більш-менш там ретельному ракурсі роздивитись. Я закон там роздивлявся через призму того, якщо я невеличке товариство, знаходжусь десь там у районі, у нас невеличка газета, яка виходить, і що нам з цим там робити і як з цим жити. Бо закон дуже важкий. Ось у мене надрукована сама там лише частина без прикінцевих положень, а дев'ятим шрифтом, а 89 там сторінок десь приблизно. Дуже великий, дуже, дуже об'ємний. І чому так? Бо на що одразу треба звернути увагу, що у нас одразу з вступом в дію цього закону про медіа втрачає чинність низка законів, які регулювали нашу діяльність. Це Закон України про друковані засоби масової інформації, пресу в Україні, це Закон України про телебачення і радіомовлення, це Закон України про інформаційні агентства, Закон України про Національну раду України з питань телебачення і радіомовлення, Закон України про порядок висвітлення діяльності органів державної влади та органів місцевого самоврядування в Україні засобами масової інформації, Закон України про захист суспільної моралі та низка постанов Верховної Ради, які вводили в дію ці законодавчі акти. Тому і цей закон в себе там згрупував всі положення, які були, дещо у зміненому там вигляді.
І ми зараз про це будемо з вами там говорити, саме по цьому закону, які особливості, які питання там виникають, які складності там насамперед. Значить, Нацрада, на неї покладено адміністрування цього великого реєстру. Вони будуть його наповнювати інформацією, вони будуть там відслідковувати щодо дотримання всіх вимог щодо там структури власності. На медіа там покладаються додаткові, якщо ж щось там у вас там змінилось, хтось там учасники, десь хтось вибув, то ви там знову ж через електронний там кабінет там вносите зміни і подаєте. До речі, що треба ще там знати, що у нас свідоцтво, якщо є у друкованого медіа, а вони є там у всіх, да, воно втратить чинність або з моменту реєстрації в Нацраді, або через рік після прийняття цього закону. Тобто закон встановлює там перехідний там такий період там в рік. Да? А буде діяти там свідоцтво, ви ще зможете працювати, однак рік там пройде, ви не подали свої там документи, і ви втратите право називатись медіа. Да? І всі інші, так мовити, там преференції, які, тобто і особи, які будуть працювати, вони не будуть вважатись там журналістами. Ну, така логіка закону. Ну, я думаю, що всі там пройдуть, і я всім там рекомендую не затягувати там одразу, коли буде там зрозуміло, та відкрити собі електронний кабінет, та подати всі там документи. Це, я думаю, не дуже буде важко. І з цим можуть впоратись всі медіа. Якщо там буде там потрібно, будемо там це питання також досліджувати, надавати практичні, да, там якісь там допомогу, поради там в кожному окремому випадку. А про що треба ще поговорити? А треба там поговорити про там вимоги. Я взагалі, як там я ось собі тут написав та практичні поради, да, для ось кожної там редакції. Значить, чого я би там почав? Можете там помітити собі, бо це дуже там важливо. Значить, перше, я б роздрукував собі і почав там використовувати як настільну книгу, да, ну, вижимки там закону. Це статті 21-24 закону. Ну, там ще треба там дивитись по кожному там виду там медіа, там є там окремі там вимоги. Статтю 30, статтю 32, значить, розділ 4, це з 35 по 49 статті. Ну і розділ 9 у нас там встановлює окремі обмеження і додаткові там вимоги до діяльності медіа у період військовий час наш. Да? І Там є невеличкі, але є там обмеження, да, там, які треба також там враховувати. Тому ще раз, я виділив собі, так би мовити, 5 таких основних порад. А про першу я вам вже там говорив, про настільну книгу, да, що там роздрукувати, покласти, а дослідити, а прочитати дуже уважно і втілювати. Про структуру власності вже зараз її там перевірити, якщо там все добре, ну, то, так мовити, там просто там готуватись. Бо якщо є там офшорні якісь підприємства, які є там учасниками, то вже зараз треба думати, як, так мовити, легалізовувати цю схему. А, до речі, закон встановлює в перехідних положеннях, там у нас в прикінцевих шестимісячний строк для там приведення там структури власності у відповідність. Тобто є там певний строк, там, за який вас не будуть, так би мовити, притягати до відповідальності за порушення. Значить, далі. Дослідити питання ліцензування, там, до речі, також там дуже там багато, це теж там окрема там тема, це що стосується аудіовізуальних медіа, також треба уважно там прочитати і там готуватись до ліцензування за там новим там законом чи там постановки на там облік, як там буде вирішено, вже там подивимось там в порядку. Значить, здійснюємо моніторинг щодо прийняття Нацрадою та набрання чинності порядків, які будуть встановлювати здійснення там реєстрації всіх медіа, да? У відповідності до статті 63 закону. Реєструємо спочатку особистий кабінет, потім подаємо через цей електронний кабінет пакет документів і реєструємось. Ще раз, а підкреслюю, реєстраційний збір для діючих медіа не сплачується. Це дуже важливо. Значить, ще така порада: при можливості прийняти участь в цих органах спільного реагування, ну, там делегувати якихось там представників від медіа. Бо, до речі, там тільки можна від медіа. Я не бачив там від творчих спілок там і так далі. Тобто, я думаю, що нас там залишать, так би мовити, Національну спілку там журналістів якось там трохи осторонь, бо там тільки медіа, ну, там начебто там приймають участь. Ну і продовжуємо активно працювати і захищати нашу державу на інформаційному фронті. Якщо є якісь запитання, може, Готові там виставити. Так.
Мы регистрируем отдельно газету и отдельно сайт.
Ні, якщо це одне там товариство, да, і сайт має, і там власну газету, це буде реєстрація одного товариства. Там буде передбачено, там, мабуть, якісь, знаєте, так мовити, ви будете там розкривати, що у вас є там друкований медіа і там медіасервіс, який там підтримує вашу роботу.
А если на сайте есть радио, на него лицензию получать?
Там треба там глянути, що там підлягає там ліцензуванню. Я от ще раз там підкреслюю, це там окрема так мовити, тема, там вона дуже така. Там з законом чітко визначено, хто отримує ліцензію. Радіо отримує ліцензію, якщо я не помиляюсь точно.
Стежити за всіма змінами.
Треба там моніторити, бо та я думаю, що у нас у медіа прийнято порядок і буде там через всі, так би мовити, сайти проходити.
Да, ми теж будемо стежити і думаю, що да, якщо у когось будуть якісь запити, необхідність консультацій, звертайтеся, будемо розбиратися, радити і відповідати на питання.
Будемо там відслідковувати це питання. Будемо розбиратись. Це там воно нове для всіх. І будемо там спільно десь щось там підказувати.
Сергій.